Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, і Трамп продовжує інформаційно-психологічну операцію по збільшенню тиску на Зеленського та на його європейських покровителів. Зокрема, <clears throat> Трамп сказав, що він розмовляв із, із Стармером і Мерцем щодо України, і Макроном також. І Трамп сказав, що ми обговорили Україну досить різкими словами. Побачимо, що станеться. Ми чекаємо на відповіді, перш ніж рухатися далі. Вони хочуть, щоб ми поїхали на зустріч у Європу на вихідних. А ми ухвалимо рішення залежно від того, з чим вони повернуться. Ми не хочемо марнувати час. Іноді треба дати людям самим усе з'ясувати, а іноді ні. Але проблема в тому, що коли даєш людям самим усе з'ясувати, тисячі людей щотижня гинуть. Це абсурд. Е, і, крім того, він серйозно продовжує тиск на Зеленського щодо виборів. Зокрема, під час спілкування з журналістами в Білому домі він сказав, що нібито вісімдесят два відсотки українців вимагають укладення мирної угоди з Російською Федерацією. Не знаю, звідки він взяв такі цифри. І ще він сказав, що Зеленський повинен бути реалістом. Мені цікаво, скільки часу мине, перш ніж відбудуться вибори. вісімдесят два відсотки українців вимагають укладення угоди. Крім того, він знову і знову повертається до тої риторики, яка була у нього, пам'ятаєте, відразу в його, в нього і в його команди відразу після того, коли він прийшов до влади в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли вони постійно підкреслювали незаконність перебування Зеленського на посаді аж до того моменту, поки він їм не здав за безцінь українські надра. І зараз знову він, після того, як Зеленський публічно відмовився погоджуватися на відхід Збройних сил з неокупованої частини Донецької області, не окупованої Російською Федерацією, Трамп постійно згадує проблему перебування Зеленського на посаді без виборів після двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я ще тоді говорив в двадцять четвертому році про те, що Зеленський ослаблює цим Україну, що він не звернувся до Конституційного суду для того, щоб легітимізувати своє перебування на посаді, чи не провів, не призначив проведення виборів згідно нового закону, який би був адаптований до тих реалій, у яких Україна перебуває з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так от Трамп, він каже, казав, це не кидає тіні на кого, але в них там величезна проблема з корупцією. І він правий, правильно? І люди запитують, коли будуть вибори? Чи будуть вони взагалі? Чи вони просто збираються продовжувати так далі? Ну, він фактично е- висвітлив стратегію Зеленського. Їм дуже зручно е- без виборів бути при владі, війна триває, грошики капають.
І Зеленський вже відповів на заяви чергові Трампа. Він сказав, що сьогодні говорив із представниками Верховної Ради України предметно. Я не допускатиму жодних спекуляцій проти України. Якщо партнери, в тому числі ключовий наш партнер у Вашингтоні, говорять так багато і так конкретно про вибори в Україні, про вибори в умовах правового режиму воєнного стану, то ми маємо дати українські законні відповіді на кожне питання і на кожен сумнів. Це непросто, але тиск щодо цього нам точно не потрібен. Очікую, що народні депутати України запропонують своє бачення. Безпекові виклики залежать від партнерів. Партнерів від Америки передусім. Політичні та юридичні виклики мають отримати відповіді в Україні. І це буде. Слава Україні! І тут виникає закономірне запитання. Е, тобто Трампові більше потрібні вибори, ніж Зеленському, правильно виходить? Е, і щойно Трамп почав тиснути про вибори, Зеленський відразу дав доручення, щоб е, зустрівся з керівництвом Верховної Ради і е, щоб розробили закон про вибори в умовах воєнного стану. А чому ж Верховна Рада цим не займалася з двадцять другого року? Адже в двадцять другому році, приблизно з літа, вже приблизно конфігурація ситуації, в якій ми знаходимося і знаходимося, знаходимося ще дуже довго, була зрозумілою. І те, що вибори будуть в двадцять четвертому році, теж було зрозуміло. І Верховної Ради було величезна купа часу для того, щоб в спокійній обстановці завчасно розробити відповідний закон, обговорити його з громадськістю, провести, припустимо, навіть юридичну експертизу, там, висновок отримати Конституційного суду України, зібрати цілу купу різних думок, вивчити досвід західних країн і дати нормальний закон в цих умовах для виборів. Однак Верховна Рада нічого не робила до цього і зараз хоче, Зеленський хоче просто продемонструвати, це теж ІПСО з боку Зеленського, він хоче продемонструвати, що він типу щось активно почав робити. Хоча сутність в тому, що він до того нічого не робив. Але, підсумовуючи, я хочу сказати, що е, серйозно ставитися до слів Трампа теж не варто, і до слів Зеленського теж не варто. Все це е, ІПСО з обох сторін, такий вербальний пінг-понг для того, щоб е, здійснювати тиск на громадськість в контексті переговорів, про які ми фактично нічого не знаємо.